Доброго дня, друзі! У нас вже з'явилося відео, де я збираю зморшкову шапинку. Сьогодні буду готувати із неї цікаві страви. Перша страва у нас називається бадзьоня. Це українська традиційна страва, проста та доступні продукти в ній. Значить, для цього беруться у нас огірочки, тільки огірочки малосольні, або ще, як називають у нас, бродячі. Якщо вони у вас дуже кислі, то треба їх вимочити у водичці, але кислинку обов'язково оставити. Для цієї страви беремо квасолю білу. Я її на ніч замочила у водичці, щоб вона в мене швидше зварилася. Так, тут у мене лежать ніжки зморшкових шапинок. Ви беріть цілий грибочок. Я спробую зробити із ніжками. Так, і ще сюди нам потрібно буде трішки м'яса. Я потім в процесі розкажу, але трішки буде потрібно. Так, беремо 3 цибулинки невеличкі, 2 морквинки і будемо робити нашу страву, яка називається бадзьоня. Так, значить, на сковорідку, на суху викладаємо наші грибочки, і вони випустять дуже-дуже багато водички. І цю водичку потрібно випарувати. Допоки водичка не випарується, олію не льємо. Бачите, скільки водички багато. Так, а тепер уже видно, що води немає, долили олійки і їх піджарюємо. Да, вони такі, ви знаєте, трибучі, то можете їх накривати кришечкою і не на великому вогні, бо будуть стріляти у вас. Так, доки готуються грибочки, порізали ми огірочки, кубиками порізали. Як вам подобається, доволі можна так середнє, можна ще мілкіше. Дуже великими не потрібно різати. Так, також порізали цибульку, покришили. Теж так, більше до мілкішого.
І натерли моркву. Як кажуть, морква цю страву здобрить. Так, можете різати кубиками, та мені більше подобається натерти на крупній терці. Коли ми бачимо, що у нас уже грибочки якби до готовності доходять, підсолюємо їх. Пробуйте за смаком. Зараз сіль різна, то потрібно пробувати. Так, перчик насипаємо. Ще можете додати спеції, які вам подобаються. Це у кожного свій смак. Ну, як на мене, то цього достатньо. Добавляємо трішки м'язка. Чому? Я вам зараз скажу. Тому що у нас такі більш пісні грибочки, потрібно обов'язково їх чимось здобрити. То трішки треба додати. Тепер підтушуємо на сковороді нашу цибульку і морковку. Так, тільки так, не дуже вижарюємо, а так, щоб вона була готова, але така не зажарена. Потім всі продукти остужаємо обов'язково, щоб вони в нас були кімнатної температури, але не гарячі. І тепер будемо все змішувати. Ну, я навіть не могла зрозуміти, що це буде така за страва, да? Все таке простеньке. Так, працюємо далі. Зараз ви побачите, що вона вже красива і апетитна. Так, друзі, приготувалася наша страва. Така, якби незвичайна. І якби продукти сюди йдуть такі, наче не дуже і гармонійне, да? Так, тепер буду пробувати. По виду вона мені подобається. Так, а тепер будемо знімати на смак, смакувати.
Ви знаєте, наче продукти, ну, незвичайні, да, там, ну, не зовсім ми так привикли до таких поєднань продуктів. Ну, отут огурчик, м'яско, грибочки. Ну, ви бачили все, що ми сюди положили. Дуже-дуже супер. От, може, якби грибочки не ці, не зморшкові шапинки, а якісь такі, знаєте, може, біле. Сюди і м'ясо не потрібно положити. А шапинка, вона по собі така тоненька, що і така пісненька, її треба якби здобрити чимось. От сюди м'яско небагато, трішки. У поєднанні вони тут, ну, смак безподобний. Я вам рекомендую. Клас! Робити цю страву дуже смачно. Майже всі продукти завжди в нас є, які входять в цю страву. Дуже добре. Наші предки знали ціну їжі і вміли її робити. Так що беремо собі на заміточку. Всім смачного. Я з вами поділилася. Мені дуже подобається страва ця. Це наша аутентична українська страва. Так що рекомендую, робіть і смакуйте. Друга наша страва – це зморшкова шапинка в сметані. Для цього ми порізали на менші кусочки нашу зморшкову шапинку. Беремо 3 невеличкі цибулинки. Це все, що нам потрібно, потім сіль, перець, спеції, які ще любите, і, звісно, сметана. Це все, що нам потрібно для цієї страви. Вона простенька. Так, порізали цибульку, щоб не мілко, а отак скибочками такими, щоб вона в нас була красиво і гармонійно з грибочками.
На сковорідку виклали наші грибочки, на суху сковорідку просто поклали наші грибочки, щоб вони випустили воду. Ці грибочки дуже мають багато водички, її треба випарувати. Коли вона випарується, наливаємо олійку, кладемо нашу цибульку і піджарюємо її. В кінці підсолюємо на ваш смак, перчик покладіть, ще які спеції полюбляєте. Розмішаєте все і додавайте ложку з горою таку гарненьку сметани. Можете сливки, що у вас є. Так, друзі, тепер у нас буде дегустація. Зморшкова шапинка жарена з цибулькою і, як добавка, сметана. Так, пробуємо. Угу. Така трошки кислинка, але така приємна. Клас. Гарний. Клас. Сметанка, звісно, до грибочків це просто бомба. Це ото як пишеш речення і в кінці ставиш крапку. Так оце сметанка у грибочках. Так, пробую ще. Запах такий гарний. Не забуваємо ставити лайки, запрошую нових глядачів на свій канал. Вдячна буду за підписку. І все цікаве тільки-тільки починається. Так що мандруємо разом. А тепер будемо готувати третю страву. Ну, можна правильніше сказати, консервувати. Ніжки у нас вже обрізані, у нас будуть саме шапинки.
Вона у нас уже помита і готова до консервування. Наливаємо водички та небагато, пам'ятаємо, що ці грибочки випускають багато водички. Ставимо їх варити і доводимо до кипіння. Тільки вона у нас закипить, значить 2 хвилинки ще не більше, проварили і знімаємо з вогню. Тому що вода, ми бачимо, яка в нас мутна, ми її зливаємо, грибочки промиваємо, а тепер ставимо їх на консервування. Добавляємо лавровий листочок, небагато. У мене було насіння укропу і добавляю ще гірчицю в зернах. Мені так подобається. А ви можете на свій смак, можете перець духмяний, чорний перець горошком. Це кому як подобається. Я і так, і так консервую. Так, тепер додаю сіль. Ну, можна сказати, як звичайна чайна ложка, то десь повну з горою чайну ложку солі. Без горочки додаю чайну ложку цукру і додаю столову ложку оцту звичайного. Варимо 300 грамами води і з моменту закипання варимо 15 хвилин. Все. І закатуємо грибочки. Ось такі грибочки у нас получилися. Смачні і красиві. Друзі, дякую всім, хто був зі мною. Да, підписуйтесь на мій канал, всіх запрошую, всім миру, добра і щоб було у всіх все добре. До нових зустрічей!